Сьогодні про таке. Вибухова ніч. Українські дрони вразили російську ППО в тимчасово окупованому Криму. Новини з фронту. Просування ворога на Харківщині і Запоріжжі, а також північно-корейське підкріплення. Мирні перемовини в Туреччині. Чи долучиться Трамп до зустрічі між Зеленським і Путіним? Ще 3 роки війни? Чому президент Литви вважає такий варіант розвитку подій цілком ймовірним? Боротьба за справедливість. Чи скоротить Білий дім фінансування проєктів розслідування російських злочинів в Україні? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони вразили російську ППО в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляють представники Головного управління розвідки Міноборони України. Зокрема, БПЛА влучили в критично важливі компоненти комплексу С-400. Пошкоджені радари і пускова установка. А ще українські дрони атакували склади зберігання ракетного палива та пальномастильних матеріалів у Брянську. Тим часом ворог намагається просуватися на Сумщині. Зафіксовані спроби прориву диверсійно-штурмових груп окупантів. Про це повідомляють представники командування ЗСУ. Однак за останній час активність ворога на цьому напрямку знизилася. Натомість, за даними Deep State, ворог має певні досягнення на Харківщині і Запоріжжі. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Тут росіяни створили найбільш чисельне угрупування – близько 111 тисяч окупантів. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, ворог не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Плюс надходить інформація, що російську армію знову можуть посилити північнокорейцями і навіть китайцями. Деталі далі.
Українські фахівці знайшли модернізований безпілотник, яким РФ нещодавно обстріляла нашу країну. Апарат суттєво відрізнявся від інших, був оснащений удосконаленою камерою, системою штучного інтелекту та радіозв'язком, що дозволяє дистанційне керування з російської території.
Причем следует отметить, что в данном шахеде обнаружена и новейшая иранская технология для противодействия системам радиоэлектронной борьбы. То есть речь идет фактически не о российском БПЛА, а именно об иранском БПЛА. Причем следует отметить, что конструкции не было никаких наклеек и маркировок, которые бы свидетельствовали о его принадлежности, соответственно, Российской Федерации.
Безпілотник був білого кольору, і на ньому були наліпки, зроблені за стандартною іранською системою маркування.
То есть это не модифицированная версия «Шахед-131», «Шахед-136», которая выпускается на предприятии Елабуге в свободной экономической зоне, а именно речь идет о поставках иранских БПЛА. Либо еще старых поставках, либо, соответственно, на момент нанесения ударов по территории Ирана.
Цей факт безпосередньо спростовує інформацію про те, що росіяни вже не мають залежності від Ірану та виготовляють шахеди самі.
Речь идет, еще раз подчеркиваю, о постоянном сотрудничестве Российской Федерации с Ираном в моменте как получения комплектующих, так и, соответственно, технологий. Я не исключаю возможности, соответственно, передачи самих БПЛА для нужд российской армии. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, производство ударных беспилотников, а речь идет о «Герань-2», это порядка 170 БПЛА в сутки. На данный момент ожидается увеличение производства БПЛА, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, порядка до 190. Но данное количество не идет в сравнение, соответственно, с теми цифрами, которые озвучиваются в западных СМИ.
Також важливо відзначити, що українські спецслужби проводять превентивні заходи з метою уникнення масштабування виробництв на території Росії. У ніч проти 26 червня у Москві прогриміли вибухи. Місцева влада заявила про атаку дронів і роботу ППО. Звуки дронів чули жителі російської столиці і Підмосков'я. Як бачимо, виробництво українських дронів також не стоїть на місці. Більше того, нові дрони з'являються чи не щодня. Українські пілоти показують свій новий дрон, не називаючи його, проте наголошуючи, що безпілотник може підніматися на висоту 11 кілометрів. Саме дрони змінюють хід війни та здатні стримувати окупантів, які б'ють по українських містах, вбиваючи мирне населення.
Россия перешла к тактике неизбирательного террора против, в первую очередь, мирного населения. Российская Федерация прекрасно понимает, что реальных успехов на линии боевого соприкосновения нет, а проанонсированные российским диктатором мирные переговоры в Стамбуле после 22 июня фактически могут оказаться безрезультатными с российской точки зрения. То есть нет элементов военно-политического давления на украинское руководство. Отсутствие реальных результатов на линии фронта, а именно в Сумской области, в Харьковской области и, соответственно, в Донецкой, Я напомню, был проанонсирован российской стороной так называемый выход на административные границы Днепропетровской области. Все это оказалось не более чем элементами информационно-психологических операций российской <clears throat> информационной машины.
ЗСУ зупинили наступ Росії на Сумщині. Не вдається прорватися противнику на Харківщині. Черговий літній наступ росіян станом на травень-червень цього року потопає, так само, як це було минулого року, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Просто зараз. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Вчора коротко розповів вам про те, що в Україні створили свої керовані авіабомби. Було відомо вже тоді, що вони можуть вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Сьогодні є більше інформації про ці каби.
Поки російські УАБи раз за разом падають на українські міста, стираючи їх з лиця землі, Україна готує свою відповідь. Вперше з початку повномасштабної війни українські конструктори створили власний аналог планувальної авіабомби. Бомби, здатної летіти десятки кілометрів і точно вражати ціль. Український аналог російських УМПК уже літає і вражає цілі на дистанції 60 кілометрів. Це нова розробка конструкторського бюро «Медоїд». Вони взяли звичайну фугасну авіабомбу і перетворили її на керовану. З крилом, навігацією, точним модулем наведення. І все це «Made in Ukraine».
Модуль планування та управління під 500-кілограмову бомбу власної розробки. Розроблені крила легко одягаються на бомбу. Там немає ніяких проблем, щоб під'єднати. Лише декілька хвилин. До виготовлення залучені вітчизняні підприємства. Модуль навігації свій, проте зараз є рішення протестувати на нашому виробі нову розробку однієї з провідних французьких компаній, аби забезпечити максимальну невразливість та стійкість в умовах РЕБ. Але є ще деякі деталі, які ми все ж таки змушені возити з-за кордону.
Випробування вже тривають. Бомби скидають з фронтових Су-24 під час горизонтального польоту. Їхнє завдання – долетіти до цілі на десятки кілометрів і точно її вразити. Зараз 60 кілометрів, мета – вийти на 80, а в перспективі на всі 100 кілометрів при скиданні з висоти 10 кілометрів. Але є певні проблеми, і вони зовсім не технічні, а фінансові.
Ми шукаємо будь-яку можливість, тому що вартість одного такого виробу – це практично десь 1 мільйон 200 тисяч гривень або десь 25 тисяч доларів. Фактично зараз питання коштів чи не основний стримуючий фактор для завершення робіт над цим проєктом в його поточній версії перед початком серійного виробництва вітчизняного українського каба.
Эта штука, она больше подходит для того, чтобы разрушать что-то оборонительное, вот какие-то укрепления, что-то стационарное, что находится, и там, не знаю, там траншеи какие-то, не знаю, большие капитальные сооружения, какой-то дом один большой. То есть для наступающей части это <clears throat> использование этого оружия, это очень здорово. То есть они видят наши сооружения, наши траншеи, запускают там два десятка, три десятка бомб, они разрушают эти сооружения и получают преимущество. Россия наступает мелкими отрядами, мелкими партиями, и атаковать их труднее. То есть мы можем атаковать только что-то стационарное, какие-то штабы, какие-то места, где находится российское командование, но опять же, на каком удалении от фронта. То есть это нужно будет найти сначала, ударить. То есть сказать, что оно кардинально изменит ситуацию, ну нельзя. Но ну, лишние потери российской армии точно даст. Но опять же, это должно быть массово. Массово, массово, массово. Не знаю, сотнями в день должно производиться это вооружение.
На Росії тим часом істерика. Після появи перших кадрів з українським УАБом на проросійських каналах почалася відверта паніка.
Укры начали применять собственные управляемые авиабомбы. Опубликованы первые кадры сброса таких боеприпасов. Кто не понял это, как плохо, что хуйцы нашу технологию с фабами. Это очень осложнит ситуацию на фронте так же, как мы в свое время осложнили ее хуям.
Війна вимагає сотень таких бомб щодня. Західні зразки JDAM ER, AASM Hammer, GBU-39B не покривають усю потребу. Саме тому запуск серійного виробництва власного УАБа життєво важливий. Тим паче, що навіть на етапі випробувань українська бомба вже дешевша за західні аналоги, а отже швидше і доступніша.
Окупанти обстріляли сьогодні вранці Дніпропетровщину. Ворог застосував балістику. Є загиблі і поранені. Вночі росіяни дронами атакували Запоріжжя. Постраждали будівлі промислового підприємства та гаражний кооператив. Через удари виникли пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. А тим часом Білий дім пропонує скоротити фінансування проєктів, які займаються розслідуванням російських злочинів в Україні. Про це повідомляє Reuters з посиланням на внутрішні урядові документи. Серед таких проєктів Global Rights Compliance. Його активісти збирають докази воєнних злочинів і злочинів проти людяності по всій території України, зокрема випадків сексуального насильства і тортур з боку російських окупантів. А також Legal Action Network – організація правової допомоги, яка сприяє притягненню окупантів до відповідальності. Під скорочення також можуть потрапити програми, які займаються розслідуванням воєнних злочинів у М'янмі, Іраку та Сирії. Важливо зауважити, що наразі йдеться виключно про пропозицію, остаточне рішення поки відсутнє.
Війна в Україні навряд чи закінчиться в найближчі 3 роки через відсутність відповідної волі у Російської Федерації. Про це сказав президент Литви Гітанас Науседа. За його словами, Кремль лише імітує мирний процес. Натомість литовський лідер переконаний, що припинення вогню є абсолютною передумовою для будь-якої мирної угоди. Крім того, президент Литви закликав європейських партнерів встановити чітку політичну ціль – вступ України до ЄС з 1 січня 2030 року. На його думку, це сприятиме консолідації зусиль усіх країн-членів Євросоюзу та прискоренню процесу перемовин. Трамп готовий долучитися до мирних перемовин між Україною і Росією в Туреччині, якщо там буде Путін. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він нагадав про результати посередництва Анкари і закликав союзників спільними зусиллями наближати завершення війни.
Коли наша віра в дипломатію поєдналася з довірою сторін до нас, ми знову розпочали посередництво у Стамбулі. За нашого посередництва досягнуто значного прогресу в питанні в обміні військовополоненими та тілами. Також відбувся відвертий обмін думками щодо можливого припинення вогню. Я вважаю, що відкрилося вікно можливостей для припинення вогню та встановлення тривалого миру. До цього не слід ставитися легковажно. Наша мета – прокласти шлях до постійного миру, підтримуючи додаткові конкретні кроки серед тих, хто нас підтримує. За підтримки наших союзників війна має бути завершена якомога швидше.
Натомість прем'єр Угорщини Віктор Орбан заблокував процес вступу України до ЄС. За його словами, він розуміє українців і бачить їхнє надзвичайно складне становище. Але, мовляв, членство України в ЄС означатиме втягнення Євросоюзу у війну.
Проблема у війні. Якщо ми інтегруємо Україну до Європейського Союзу, ми інтегруємо і війну.
The problem is the war. If we would integrate Ukraine into the European Union, we would integrate the war.
А ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас безпосередню загрозу.
And we would not like to be together in community with a country who is in war and represent an imminent danger on us.
Бо якщо держава-член ЄС у стані війни, то це означає, що у стані війни і сам Євросоюз. А нам це не до вподоби.
Що це взагалі було? ЄС – це не військовий союз, і членство України в Євросоюзі взагалі не пов'язано зі втягуванням ЄС у війну. Країна, яка дійсно становить загрозу для ЄС, це країна, чиї інтереси Орбан активно просуває – Росія. От вона дійсно може втягнути ЄС і Угорщину у війну. Думаєте, Орбан цього не розуміє? Маю сумніви. Отже, на мою думку, Орбан бреше. Він і раніше розповсюджував кремлівську пропаганду. Брехав, блокував рішення щодо надання Україні допомоги, тобто поводився як кремлівський агент впливу. А якщо хтось ходить як качка, крякає як качка, то скоріше за все, це і є качка. Ну і наостанок, про те, як на Росії ставляться до мігрантів. Їм дають вибір – воювати проти України або геть із країни. Подробиці в сюжеті.
Росія все голосніше перетворюється на зону ризику для тих, хто бідний, чужий і вразливий. Нова хвиля репресій націлена не на ворогів держави, а на тих, хто просто опинився внизу – мігрантів, пенсіонерів, безпритульних. Голова РПЛ Валерій Фадєєв пропонує повертати сім'ї мігрантів, чиї діти не відвідують школу.
Если иностранные граждане не намерены соблюдать законы страны пребывания, пусть уезжают обратно, и права их детей на образование обеспечивает страна исхода. Мы не можем себе позволить безответственное отношение к будущему детей. Кроме того, скопление неприкаянных детей и подростков на улице и в общественных местах угрожают стать серьезным криминогенным фактором.
Втім, про турботу про дітей тут не йдеться. Насправді це новий важіль тиску, найменша нестиковка та депортація всієї родини.
Целью законопроекта является усиление миграционного контроля, а также обеспечение права законно находящихся в стране детей-мигрантов на получение общего образования, их социализация и интеграция в российское общество.
Офіційна причина – нібито 75% дітей-мігрантів не ходять до школи. Але чому? Переповнені класи, бюрократія, недовіра. Школи бояться брати зайвих, батьки повідомляти про себе. До того ж, під час вступу дитина-мігранта до школи навчальний заклад має надати до МВС усі його дані.
То, что школы будут передавать эти данные, это будет дополнительный страх для семей вообще отправлять туда детей, вообще связываться с этим. Я думаю, что, к сожалению, это еще больше приведет к тому, что дети будут оставаться без образования, без возможности учиться и без доступа к школе.
Якщо дитина не ходить до школи, то батьки не поважають російські закони, говорить голова РПЛ. Але повага до законів чомусь не поширюється на право на освіту, медицину та працю. А поки одних висилають, інших заганяють на фронт.
Мы нашли, знаете, такую фишку, которая привела к тому, что мигранты стали потихонечку покидать Российскую Федерацию. В чем эта фишка заключается? Мы стали реализовывать положение Конституции и наших законов о том, что лица, получившие гражданство, должны встать на воинский учет и в случае необходимости принять участие в специальной военной операции.
Військкомати та ПВК спустилися у підвали та на вокзали. Пенсіонерів, бездомних, мігрантів без прописки вмовляють заробити на війні.
Хватаем с помощью рейда, ставим на учет и туда.
Ось, наприклад, у Саранську влада гордо звітує: ми соцроботою домоглися того, що безхатченки почали підписувати контракти. Їх не лікують, не селять, їх мобілізують і пишаються цим.
Представники російської армії вводять в оману іноземців обіцянками швидкого заробітку за короткостроковими контрактами. З мобілізованих мігрантів формують окремі підрозділи, які переважно використовуються на найбільш небезпечних ділянках фронту. Навіть у разі виживання після служби на фронті такі комбатанти не можуть повернутися до нормального життя. У країнах походження на них чекає кримінальне переслідування за участь у збройних формуваннях іноземної держави з перспективою довгострокового ув'язнення.
Це не мобілізація, це рекрутинг зневірених. Це стратегія на знос, коли війна тримається на найбідніших і безправних. Їх не шкода, адже вони не свої.
И не надо вам никаких разрешений на работу и тому подобное. При этом 100% будете находиться в зоне СВО. Зарплата идет от 210 тысяч рублей ежемесячно. Я думаю, все равно больше, чем вы здесь зарабатываете. Вот, бесплатное лечение.
Санаторно-курортное.
А щоб суспільство не обурювалося, зверху все це поливається риторикою духовності, патріотизму та цінностей. Але що це за цінності, коли дітей використовують як заручників, а бідних як витратний матеріал?
Да, страхование жизни. Вот, статус ветерана боевых действий. Ты че киваешь? Ты понимаешь, о чем я говорю? Что просто?
Весело.
Да. Вот. Кто, желающие есть? Поднимите руку. Нет, командир. Желающие.
Давайте тогда на родину.
Тогда едем на родину. Все, выключай.
Росія сьогодні – це вибір без вибору. Чи служи і вмирай, чи їдь. Мовчазна більшість вдає, що не помічає, але мовчання – це така сама участь.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!